Прив'язував до статуї Свободи, але все одно дуже делікатно. Це був
Тривалий час було якесь таке певне міркування, що тут є недогляд і в місті, і в господарі цього будинку Інституту народознавства, що скульптура вже припала більше як віковим порохом. Вона виглядала досить непривабливою. Зусиль було, для, було чимало затрачено, і пані Ліля Онищенко на різні конкурси подавалися, які були організовані, зокрема, посольством США, але якось так конкурс не був переможний, і ми далі шукали, шукали, шукали кошти, щоб скульптуру, яка так велично уже на сьогоднішній і давно вже має назву «Скульптура свободи», скульптура Львівської свободи. І так склалося, що ініціатива е, студентства університету банківської справи, зокрема Львівського інституту, була дуже активно підтримана ректором університету банківської справи панією е, Тамарою Смовженко, підтримана Львівським політехнічним університетом, е, Академією аграрної справи. І таким чином ця ситуація стала вже більш реальною, тобто дорога почалася. Організовані були аукціони. Ось в цьому залі пройшли успішно. Це не тільки був збір коштів, а це була проба громади на єдність, на вирішення невеличкої, але дуже симпатичної справи. І оскільки ще коштів бракувало, аналогія не є аналогією, але пригадуємо таку ситуацію в нашій історії, що коли забракло коштів на викуп Шевченка, доклалися ще ініціативні люди, і Шевченко здобув свободу. В цій ситуації наша свобода здобула сьогоднішнє обрамлення із е, такої доброї руки, доброго жесту голови міста Андрія Садового, який додав решти коштів. І на сьогоднішній день ми бачимо уже красиву, оновлену, наче е, скульптура, яка в тисяча вісімсот дев'яносто першому році була встановлена у авторстві Леонарда Марконі.
На це пішло сім років майже щоденної, іноді щоночної праці, зусиль, вмовлянь можновладців, ходінь по кабінетах високих, пошуку історичної інформації. Взагалі, як я на цю тему наткнувся? Я оформлював музей банківського інституту при Львівському інституті банківської справи. Цей музей знаходиться на вулиці Січових. Дуже він красивий, гарний, мені хотілося його е, прикрасити гарними фотографіями. Я почав вивчати ту всю літературу, і я побачив первинний вигляд цієї скульптури. Вона була білосніжна, в неї була рука не така, як та, яку ми поміняли, в неї рука була трошки під кутом. Вона була дуже ніжна, естетична, і це був справді справжній символ Львова, принаймні центральної частини. Її первинна назва, як я дізнався, ощадність, рільництво та промисловість, а ніяка не статуя свободи, яка сидить, як говорять всі гіди.